Друзі, всім привіт! З вами Володимир Дорошенко та канал Bereg Feeder Fishing. Сьогодні ми знаходимося на тій самій локації, що були того разу. Ми ловили тоді коропа, а сьогодні приїхали ми за лящиком під лящиком. Так як я казав, що дуже хотілося його половити, я так само і в півроку я вже його не ловив. І хочеться збити, так сказати, оскому по ловлі цієї риби. Також в мене є до вас таке звернення. Перед тим, як розпочалася війна в Україні, на нашому каналі було відзнято, на мою думку, такий цікавий фільм, куди я їздив до Олександра Задорожного в Харків в гостях і заходили туди, там, де він виробляє свої знамениті вудлища Exterity. Ми з ним поспілкувалися, порибалили, навіть ми встигли трошечки захватити таку нічну ловлю, вечірню, я би сказав. Але це була дуже така зимня пора року, дуже було холодно, було, в общем, цей матеріал в нас є, і ми так само хотіли з вами ним поділитися, але він на російській мові, перекладати я його вже не став, тому після цього відео, або, мабуть, після цього відео ми запустимо де два фільми, там, де ми були з Олександром Задорожним та з ним рибалили. Тому прошу віднестись до цього нормально, як є. Кому буде цікаво, поставте палець догори, це буде нам дуже приємно. А сьогодні ми будемо ловити лящика під лящика. І сьогодні я використовую небагато, я використовую 2 кг корму. Я зрозумів, що на озері багато корму не треба, його не змиває, можна накормити точку лова. Сьогодні ще в мене є в наявності білий опариш, є червоний черв'як, є кукурудза. І, як класично, я вдома відварив горох, я зварив його таку вже кашу для того, щоб він давав тільки муть в воді, щоб риба підходила і не могла нічого такого з'їсти, а кидалась на нашу наживку. І я буду використовувати такий дрібний пелець, 2, да, мабуть, навіть 1 міліметр.
Він дуже-дуже дрібний для того, щоб з кукурузою сіяти щось на дні, як крупна фракція для нашої риби. Тому що у нас вийде, давайте дивитися далі. А поки що я промірюю, знайду дистанцію. Але тут озеро, я того разу казав, що тут сплошна така тарілка, нема за що зацепитись, тому ми будемо знаходитись якусь аномалію на дні, там, де є глина, і вона, мабуть, ну, вона має бути твердою. Тоді там буде годуватися наша риба. Тому починаємо з вимірювання, потім закорм і вже сама класична ловля. Поїхали! Ну що, друзі, я промірявся, знайшов дистанцію 57 метрів, там такий плац десь метрів, якщо від берега, метрів 3 і в ширину метрів 6, твердий ґрунт такий, може навіть пісок, так відчувається, бо кидаєш далі, ти тягнеш, і ти по мулу тягнеш, і відчувається, як твій маркерний грузик втоплюється, втоплюється, а потім виходить як на пісок або на мілкий щебінь, я не знаю, може дрібна-дрібна ракушка, я не знаю, тобто дуже тяжко було мені оприділити, що це було, але такий великий плац, я вирішив посередині стати, не з краю, не просто посередині. І ловити я сьогодні буду звичайним інлайном. Така у мене годівничка невеличка, 40 грамів. Так як це озеро, я думаю, почну з сантиметрів 40, такий у мене, ну да, сантиметрів 40 повідець. Гачок у мене сьогодні так само не дуже маленький, такий середній номер в нього 10-й у Фудо, але це, мабуть, десь, ну, 12-й, якщо брати інших виробників. І вставка фідергама. Бо якщо будемо ловити підлящика лящика, ми знаємо, що тут є дрібний карп, якщо він попаде на наш гачок, щоб можна було його хоча б витягнути, то фідергам використовую в якості амортизатора, якщо у нас попадеться лящик під лящик. Так, ну що, класична перевірочна у нас вже така наживка — це опариш чулком та підсаджую інший так само, тобто така. І беремо наше вудлище і починаємо нашу риболовлю.
Закидаємо і, як кажуть, ловись рибка велика та дуже велика. Опа! Є. Глибина на точці лову не дуже велика, вона 1,5-2 метри, не більше. Тут найбільша глибина 2,5, мені здається, метра. Тому прикормка в мене не дуже така заліпушна, а іменно така суха для того, щоб... О! Дивіться! Тільки закормив і сразу клювання. З першої годівнички навіть не встиг розповісти вам про прикормку. Прикормка, вона суха для того, щоб вона тільки давала такий мул на самого верху до дна, а вже кукуруза, горох та дрібний пелець буде давати нам якусь... Так, це підлящик. Це підлящик, друзі, невеличкий, але вже підлящик. Зараз я його дістану. <laughs> Стій, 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 брате. Вимазався він, але отакий підлящ. <laughs> Бачите, такий брудний, але підлящ. Друзі, перший в цьому році такий підлящик, бачите, на водоймі, де я ніколи не був. Я маю на увазі, не ловив підлящика. І з першого закиду ми його зловили. <laughs> Я, чесно кажучи, не думав, що так вийде. Навіть там, ну може, треба покормити трохи, як завжди, да? А тут відразу з першої годівнички ми получаємо клювання і витягуємо рибу. І він такий грам, мабуть, там десь 250-300, тому це вже, ну, сказати, що це не радує, <laughs> це нічого не сказати. Так, відчувається радість того, що ти вже ловиш ту рибу, яку ти звик. Але такі самі соплі на нього великі, тому треба мити, витирати і закидати. Далі, ну що, ставимо те саме, що ми ставили до цього, два опариша.
Знімаємо ці всі соплі, ставимо білого опариша чулочком та закриваємо червоним. Беремо трохи такий кецик гороху і додаємо до нашої годівнички. І виходить у нас зверху, знизу у нас прикормка, а всередині у нас горох. Ну що, спробуємо ще раз. Друзі, що вам сказати, тільки я закинув, перекинув на наступний, тільки сів, розложив підсаку. У мене така олдскулська <laughs> підсака. Ну, яка вже є, така в мене, бачите, підсака. І на карпа можна сходити, і половити підлящика. І в мене знов було клювання, але поїло нашого черв'яка, хробака, білого опариша, і я пропустив це клювання, тому зараз ще раз зробимо те саме і спробуємо щось зловити. Так. Ще раз горох у нас всередині і прикормка закриває її. Подивимось, що це нам зараз принесе. Так, ставимо і чекаємо. І чекати недовго, бо я вже бачу, що наш кінчик нашого вудлища починає потихеньку вже стрибати, пригати, і хтось дзьобає нашого білого опариша. І ну-ну-ну, покажись, хто ти там є. <laughs> Так, цікава риболовля, так я би сказав, привично бути на річці, де є течія, і тоді ти ловиш таку рибу. А тут, ну що сказати, це озеро <laughs> і лящик, підлящик тут, це для мене така цікава новина сьогоднішньої риболовлі. Але це додає такого драйву, що навіть на озері можна половити підлящика. Звідки він тут взявся? Я так вважаю, що птиці на своїх, ті чайки на своїх лапах переносять ікру і зариблюють водойми, тому що ці водойми тут дикі, їх ніхто не зариблює, вони самі по собі зариблюються. Тому і таку рибу місцеві мешканці так само не ловлять. Вони приходять такі, як у нас іменуються смоктушки чи заліпухи, така пружина велика, вони її заліплюють, там два гачка, і вони закидують і сидять там, доки не клюне цей карпік. Одного карпіка вони зловлять, більше, ніж 45 см можна тут забирати, і їдуть додому. Тобто вони не чекають, як у нас, цілий день, вони не приїжджають не заради того, щоб половити, а заради іменно цього карпа. От, зловили та поїхали собі додому. А ми приїхали сьогодні насолоджуватись природою, насолоджуватись рибалкою. Тому я вважаю, що якщо такий кльов піде, то через пару годин у мене закінчиться <laughs> і прикормка, і насадка. <laughs> Бо за два закиди, дві риби — це, ну, успіх, я би сказав би такий. Точку вибрали ми вірну. Мабуть, там риба і крутиться, і щось збирає, і щось їсть. А ми насипали туди зараз трошечки їдла для неї, і вона там кормиться. Так, щось подзьобало, подзьобало і перестало. Мабуть, почепимо ще червоного хробака і побачимо, як реагує риба на нього. Тому будемо виймати і подивимось, який результат дасть нам насадка інша. Або може поставити ще кукурузу, так як тут багато хто із місцевих ловлять на кукурузу карпа. І приїжджають сюди так само, можливо, люди, які кормлять кукурудзою. Я не знаю, я не бачив. Сьогодні ще нікого не було. Сьогодні вихідний день. Може, хтось іще і приїде і щось буде нам, як кажуть, розповідати байки, які великі риби вони тут ловили, які тут водяться. Ну, як зазвичай. Так, поставлю я, мабуть, таку кукурузку. Кукурузка бондюелька так само продається в магазині. Бондюель, так як і в нас. І закрию я опаришем. Отака в мене буде насадка, бондюелька і опариш. Так, гарно спрацював у нас горох. Продовжуємо його додати, а там вже побачимо, буде він далі працювати чи ні. Ну, треба його додати чи ні.
Це для мене звичніша рибалка, ніж ловити карпа. Ну що, друзі, кльов як на чорних камнях, як на платній водоймі з підлящиком. Тільки закинув, пройшло 15 секунд і йде клювання. Рибаки вже починають з'їжджатися, вибирають собі перспективні місця, а ми продовжуємо рибалити. І зараз будуть підходити і, як завжди, задавати 100-500 питань. Опа, я вже в підсаку можу брати. Ось такий підлящик. Цей заглотнув аж по самі жабри, тому прийдеться зараз діставати екстрактор та його якось діставати нашого гачка, бо застряг аж під самі зябри. І будемо відпускати. Ну що, друзі, як я і казав, що підійшли місцеві мешканці, риболови, рибалки. І, як завжди, першим чином не <laughs> достають своє снарядження, а підходять до тих рибалок, які вже знаходяться на водоймі, <clears throat> і починають задавати мільйон питань, на що клює, як клює, яка риба клює, як давно приїхав. От. І я кажу, що я сижу не на коропа, я сижу на такого підлящика-лящика. Хочеться мені його половити, бо я за ним скучив дуже. <clears throat> А вони кажуть, що місцеві мешканці його не ловлять. Я показав гачки, які я використовую, вони посміялися, бо він каже, що тут 80% риболовів навіть його не зможуть прив'язати, він такий дрібний. <coughs> Вибачаюсь, щось кашель трохи достав. І я кажу, а якими гачками ви використовуєте? Вони показують, а це десь наш другий, третій номер гачка. Тобто <laughs> я навіть не знаю, там на сома можна <laughs> його використовувати. Ну, для мене це незвично. Для коропа, може, це і нормальний розмір, але я ловив на восьмий і мені вже казали на той час, що він якби такий великий і може порвати сильно губу.
Но вони ловлять такими гаками і міняють їх раз в сезон. Тобто вони його прив'язали, зробили цей монтаж. У нас він так само використовується. У нас ще є знизу таких два повідка, а у них тільки зверху два. Тобто йде така велика пружина, куди вони напихують, використовують вони овес або, ще кажуть, пшено варять. От, додають туди всякі, у кожного свої там спеції, хто додає мед, хто додає туди олію. І оце вони затрамбовують, ще трошки гороху відварюють так само. І затрамбовують цю так називаємо соску. І вішають на гачки кукурудзу. І сидять і очікують клювання. Тобто, і я питаю, як часто у вас клює на такий монтаж, вони кажуть, ну можна просидіти навіть цілий день і не побачити ні одної риби. Я кажу, так, а якщо закормити, там, взяти, закидати, то вони мені кажуть, що у нас такої рибалки тут немає. Тобто ти приїхав, якщо риба є, то вона буде клювати, кажуть. Якщо її нема, клювати вона не буде. Але я знаю, що якщо ти накормиш, даш точку таку великого стола для того, щоб підійшла риба, то вона буде там годуватися і довше, довше залишатися на точці, бо це короп, і він дуже багато їсть, і там, якщо підійде 5-7 таких коробчиків за 3 кіла, я думаю, вони дуже швидко цей стол розметуть. Тому постійно треба додати якогось їдла на точці. А для лящика, підлящика так само треба, але у нас є годівничка, якою ми постійно додаємо якогось шлейфа, додаємо якоїсь живності і там, і кукурудзи, і гороха. В общем, поки так, а далі буде видно, але клює дуже добре. Тому всіх риб знімати, показувати я не буду. В кінці я покажу свій улов. Він, я думаю, порадує і мене, і вас таким гарним уловом. Тому продовжимо риболовлю, але я розумію, що <laughs> це буде така риболовля, як на платник. <laughs> Отак от.
Останні декілька риб вдалося зловити на таку комбінацію, як червоний хробак, вдітий поперек і кінцівки відрізані, тоді від нього йде такий сок і закритий маленьким опаришем. І дуже гарно відпрацювала ця насадка. Тут такий, <laughs> я би сказав би, монстр червоний хробак, він такий моцний, великий та отакенький. Тобто я його відрізаю тут, тут вдіваю гачок посередині і закриваю піночкою. І він падає на дно, шевелиться, і з нього витікає цей сок, і клювання десь через секунд, може 15 відбувається. І ловиться такий невеличкий підлящик. Що вам хочу сказати, темп ловлі дуже великий, так як, мабуть, ловиш плітку. У нас вже майже закінчився корм. Я не розрахував на таку сьогодні темпову рибалку, тому я взяв всього 2 кілограми корму, 300 грамів гороху і трохи пелиця. Все це майже вже закінчилось, ще вистачить може на 5-7 годівничок і все. Так відклювала у нас сьогодні рибка. <laughs> Що тут сказати? Так, стартовий закорм був стандартний, 5 годівничок, потім пішла темпова рибалка. Тобто клював він так досі гарно. Годівничка у мене така середня, десь може грамів 20 влазить. Але я не чекав, коли буде клювання. Якщо через секунд 30-40 не відбувалося клювання, я виймав годівничку і заново підтримував такий темп десь до хвилини і перезакидував для того, щоб максимально розкормити нашу точку лову. Тому знову клювання.
Трохи поспішив я витягувати, але нічого страшного, вже майже пройшла хвилина і я хотів перезакидувати. Бачите, і вже до хвилини відбувається клювання. Великого якогось екземпляру нам ще не вдалося зловити, але такий грам десь 300-350 ми вже підловили. Тобто в кінці все ми складаємо в садочок для того, щоб потім показати, який об'єм ми сьогодні наловили. Самому насам цікаво, який об'єм у нас сьогодні є. Але я думаю, як для озера і для цієї місцевості, я вважаю, так добре половив сьогодні. Ще підходили до нас тільки що ті мешканці, які дивляться за цим озером і кажуть, що завтра буде відбуватися тут якесь змагання серед любителів ловлі риби, але вони будуть ловити карпа. Тому сьогодні десь через годинку будуть приходити, чистити тут окреслиці цього озера, щоб було чисто, бо приїде місцеве якесь телебачення, ще кажуть, і будуть відбуватися якісь такі їхні внутрішні змагання між такими невеликими селами або районними центрами, я би так сказав. Тому у нас ще, мабуть, є годинка, максимум півтори, для того, щоб ми наловили і нас будуть звідси просити, щоб ми дали рибки віддохнути. Відпочити, хоча ми і не ловимо карпа, ловимо такого підлящика, але вони це так само розуміють, але попросили нас трошечки закінчити наше відео. Запитали, на який канал ми знімаємо, подивилися наше відео, але вони <laughs> нашої мови не розуміють, тому будуть дивитися <laughs> тільки як німе кіно. Але вже як є. Так, щось воно за цього черв'ячка дзьобає за кончики, а їсти не хоче. Мабуть, треба змінити. Тобто або ставити черв'ячка, або ставити білого опариша, або червоного хробака і постійно міксувати, бо мені здається, що риба трохи звикає на одну таку насадку клювати. Тому зараз я буду, ще там залишилось кукурудзи трохи, зараз спробую ще повісти кукурудзу і може на неї щось спіймаю.
З вами був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім па-па!